Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми підготували для вас нову підбірку турецьких серіалів з фіктивними шлюбами. Буде дуже цікаво, тому не шкодуйте свої лайки. І перед тим, як ми розпочнемо, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Відкриває нашу підбірку серіал «Чорно-біле кохання». Асли – добра, відкрита молода жінка, яка має по-справжньому залізну волю. Дівчина працює лікарем. Вона рятує життя і саме тому одного разу опинилася на фермі, куди її привезли бандити. Пораненому члену злочинного угрупування була потрібна термінова медична допомога, і Асли не залишили вибору. А потім жінка випадково побачила жорстоке вбивство. Ферхат – мовчазний кілер, який отримав завдання прибрати небажаного свідка. Чоловік уже привіз жертву в ліс, навів на неї зброю, але не зміг вистрілити. Замкнута в собі людина побачила в очах Асли щось, що торкнулося його серця. І найманець вирішив її врятувати. Він змусив героїню вийти за нього заміж. Ставши дружиною вбивці, Асли набула статусу недоторканності. Будь-хто, хто на неї нападе, матиме справу з Ферхатом. Молоді люди оточені різними людьми, дівчиною, яка незабаром народить від негідника, егоїстичною матір'ю, яка ламає долі своїх дітей, відступником від сім'ї. Чи зуміє любов подолати всі перешкоди і підкорити чорне серце Ферхата і біле Асли? Любов не розуміє слів. Це чудовий турецький телесеріал, який покаже романтичну і дуже веселу історію зародження кохання. Це захоплююча історія про дівчину Хаят, яка разом зі своїми двома подругами вирішила змінити своє життя і переїхати з маленького містечка до Стамбула. По приїзду до Стамбула Хаят працює в одній компанії. Ця робота дуже важлива для неї, інакше мати вимагатиме повернення дівчини додому. Саме тут, в результаті обставин, Хаят знайомиться з Муратом, єдиним спадкоємцем текстильної імперії, родини Сарсилмаз. Кожна дівчина в місті мріє стати його обранкою. Знайомство молодих людей почалося з жахливої сварки, але поступово їх відносини перетворилися на справжню любов. Ця зустріч змінює багато в житті дівчини, і все перевертається з ніг на голову в один день. Серіал «Кохання напоказ». Айше виросла в оточенні братів і має чоловічий склад характеру. Дівчина вміє постояти за себе і може захищатися, але іноді її витівки бувають зовсім нестерпними і виходять за межі пристойності.
Героїня не збирається змінюватися, тим більше, що зовні вона здається справжнім ангелом. Красуня привертає увагу чоловіків, тож незабаром у неї з'являється наречений. Але в один момент Айше дізнається про те, що хлопець зраджує її з найкращою подругою. Знайомство з Керемом відбувається за несподіваних обставин, але красуня вирішує представити його як свого нареченого. Хлопець є спадкоємцем величезної імперії та великим ловеласом, який впевнено завойовує жіночі серця. Молодий хлопець не має наміру одружуватися найближчим часом, але витівки інтригантки змушують повірити у швидкий шлюб. Хуліганка хоче позбутися постійного контролю старших, парочці доведеться жити разом. Серіал «Серцева рана». Дві сім'ї, які живуть на одній вулиці, готуються до весільного свята. Їхні діти, Нільгюн і Феріт, також дружать з дитинства і люблять одне одного. Ніхто з родичів навіть не має наміру протистояти цьому союзу. Усі з нетерпінням чекають моменту, коли їхня багаторічна дружба перетвориться на родинні зв'язки. Увечір перед весіллям Феріт повертається з роботи раніше, ніж зазвичай. Він поспішає до конюшні, щоб побачити свого хворого коня. Але те, що він побачив, потрясло його душу, і хвороба тварини тут ні до чого. Випадкова ситуація руйнує ілюзію загального щастя. Дівчина виявилася зрадницею, а наречений особисто став свідком цього. Як він міг так помилятися і довіритися такій незнайомій і відтепер ненависній Нільгюн? Як їй вдавалося зображати щирість почуттів, якщо кохає іншого? Думки штовхаються в його голові, а відповіді не знаходяться. Феріт у розпалі гніву не може знайти місця для себе. Все, чого він хоче, це помста за підступність і зраду. З цього моменту починається складний період у його житті, але саме зараз він знайомиться з Айше, і доля дає йому можливість не впасти. Чи затінить нове кохання Феріта конфлікт двох ворожих родин? Серіал «Містер Помилка». Чарівна Езгі – романтична дівчина, що мріє про красиву історію кохання. Проте за її плечима вже чотири неудачних романи, і кожен з колишніх наречених, незважаючи на зусилля доброї та відкритої Езгі, зраджував, обманював, розбиваючи їй серце. Близькі та друзі Езгі впевнені, що вона просто обирає не тих чоловіків, а сама дівчина з кожною новою невдачею втрачає віру. Але, здається, у Езгі з'являється шанс знайти щастя, коли вона знайомиться з Озгюром. Красень і справжній серцеїд переконаний, що кохання – це просто хімічна реакція, і більшість жінок коварні і егоїстичні. Дізнавшись історію Езгі, Озгюр вирішує дружньо допомогти дівчині. Переконаний у своїй правоті, молодий чоловік складає імпровізовані уроки лекції, в яких ділиться з подругою секретами спілкування з протилежною статтю та більш раціональним підходом до відносин. Чи зможе Езгі знайти кохання? І як спілкування вплине на самого Озгюра?
Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!